Пресвята й пречиста Богородице Діво, Мати Божа, а моя наймогутніша заступнице, Твоїй опіці вручаю свою душу, тіло, усе, що маю. Охороняй мене, найліпша моя мати, в цю ніч від сітей диявола і від дочасних нещасть, та випроси мені в Твого Сина, а Господа й Бога мого, щоб я встала з розцвітом дня та славила Тебе, нашу Царицю Небесну і Матір. Амінь.